Дивися, що тут у нас? Що в нас тут? Що це? Сніг? Сніг. Прокинулись, дивимося. За вікном сніг.
Машини.
Машини там. Багато снігу?
Сім.
Угу. Нарешті у нас трошки снігу. Чи довго він протримається? Не зрозуміло. В Україні снігу багато.
Big.
Big?
Big.
Ага. А в Україні снігу багато.
Багато.
Угу, а в нас трошки-трошки випало. Ну ми підемо, зараз поїмо і підемо. Будемо дивитись на сніг.
Машини.
Машина. Угу.
Добре, машини.
Угу.
Буні.
Брудні?
Буні.
Брудні машини. О, трошки брудні. Угу. Та не брудні, то просто сніг на них нападав. Угу. Що ти будеш там робити на вулиці?
Вот.
Гулять? <laughs> 빨리 아침밥을 먹고 나가야겠다. Ой. Мама знімає, давно не знімала, вже забув. Де ти там? <laughs> Хто це? Хто це? Ти підписникам казав hello?
Ой.
Так, hello, 안녕하세요.
Хава. 아시유예.
А привіт.
비.
안녕하세요.
아시유예.
<laughs> Ось сніг треба швидко нам їсти і йти, поки він не розтав. Угу. Hello? Hello? А ти казав 안녕하세요? Сіріус, ти казав 안녕하세요? 안녕하세요. Отак, ось. Бирай, яке авокадо сьогодні будемо їсти?
아까.
А.
아까.
Оцей? Угу. А мабуть, здається, ми їмо одні авокадо. Але так виходить, коли я знімаю, якраз ми його і їмо. <laughs> Давай, будемо збиратися їсти. Отак ти будеш їсти? Ну, давай. Так цікаво. Божечки, я тут роблю ці. Що погода диктує, коли я буду знімати відео. Я взагалі щось настрою знімати відео не було. Останній вже не знаю скільки. Ну, я взагалі роблю альбом. Альбом за 2025 рік. А це дивлюся, а там сніг. І все, руки тягнуться за камерою. Бо, чесно кажу, зйомка відео якось і монтування займає дуже багато часу. Я нічого не встигаю. Що? Зараз буде ням-ням. Іди скажи, що ти голодний. Ти голодний, їсти хочеш? Так. Хотіла вам показати естетичний сніданок, але щось в мене яєчня. Вона смачна, там сиру багато, але... Ну, коротше. Ну, це зовсім не естетично. Тому так. Бочки. От.
Так.
На руку.
Що таке? Що ти сердечко хотів показати?
Нам надо
Ням-ням. Яке ням-ням ти хотів? Іди сюди, я щас тобі дам. Ні, сир ось тут, а ось отут. Ні, він уже в яйці, отут. Тобі дать трошки? Зараз дам, зараз дам.
Ба. Ба.
Це ще любитель сиру. Де твоя маленька ручка? Давай. Покажи свою <laughs> в ручку. Все. <laughs> Сіріус, іди. Це ще любитель сиру. На, в мене ще залишилося. Ну, ручку як поставити треба? Постав ручку, це незручно мені камеру знімати. Так, ні-ні-ні, з підлоги ото. Ні, Сіріус, іди в баню. От. Так що виходить такий спонтанний влог. Чи вийде він, чи не вийде, не знаю. Я думаю, що вийде. Але капець, ну, я так подивилась, ну, дійсно, от мене зйомка відео і його монтування займає... Ні, Ліонель, з полу не їж, будь ласка, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Займає весь вільний час. І в мене його не вистачає ні на що більше. <laughs> Що є дуже прикро. От тому я то обираю. Або я монтую відео, Ліонель, ні, з пола не їж, кажу. Або займаюся чимось іншим. От. Зараз пріоритет попав на Ліонель. Та перестань їсти з пола. Ну ти гля. Попав сир. На створення альбому за 2025 рік. От. Хто б мені дав трошки більше часу в добі? Я була б дуже, дуже, дуже вдячна. Ладно, зараз поки я оце поїмо, оце назнімаю відео, вже сніга не буде. Швидко, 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 швидко. Куди ми йдемо? Куди ми йдемо? В ліс. Ми йдемо в ліс. О. А ну махай ручкою. Махай. <laughs> Дійшли ми до нашого ліса, а тут щось і сніга вже майже <laughs> нема. Ну, ходім подивимося, може там вище є. Бачиш, сніга нема майже тут. Тут ось сонечко. Сніга майже і нема. Отут є трошки. Угу. Ну, якщо що, підемо на майданчик. А тут аба вже і нема.
Що-що?
Отам.
От там сніг є. Ну ходім подивимося. Я хотіла фотографії красиві в лісі снігом. Зараз подивимося. Може, і є там сніг. Бо хотілося в лісі, красивому. Зараз подивимось, що тут. Ой, ну тут і таке щось трошки присипано. Ну, подивимось. Сам зайдеш туди? У нас тут такі круті східці. Давай обережно заходь. Минулого року Лев точно оце не зміг би зайти. Швидко, швидко діти ростуть.
Один, вісі, вісі.
Да, минулого разу, навіть як ми сюди приходили, Лев не зміг би зайти. Ну, Лянеля, ось же східці, ти пішов не по східцям, ось східці, синок. Все одно гарно. Сонечко таке. Давай, хай. Давай, а ну, мама знімає відео. Hello. Ого, ти сильний. Швидкий. З ума зійти, це вперше. Вперше Лев тут сам зайшов. Завжди він на мене на спині заходив. Обережно. Заходь, іди, іди, іди. Ой, ой. Очки, мені аж страшно трошки дивитись. Почекай мене. Я зараз прийду, тобі допоможу. Стій. Давай, я тобі зараз допоможу. Давай, я тебе буду тримати за капюшона. Іди. Тут сам зможеш? Ава, давай. Давай, я тебе буду тримати. Ну, гарно тут. О, стій тут, вау. Диви, отут стала, диви, яка шишка. Диви, як красиво. Шишка. Ну, вставай ось тут, я тебе сфотографую. Сідай з шишкою. Можеш сісти навіть, якщо хочеш. Просто шишка, так. Ні? Ну ходімо, іди сюди. Ось тут там можна сфотографуватися.
О, тут гарно на сонечку, диви. Ва! Зараз я тебе сфотографую. Гляньте, сам пішов. Обережно, стоп! Вертайся назад. Ні, стоп, Ліонель, без мами не йди, небезпечно, стій! Ви гляньте на нього. Куди ти сам ото пішов? М? Куди? Руку, ага. Давай там, красиво, диви як, давай сфотографуємося там. Диви, як гарно. Одну фотографію. Одну, please. Одну фотографію, синок. Давай. Гляньте на цього самостійного хлопчика. Фотографії ні. Скільки красивих місць ми пропустили, Ліонель, ми ж вийшли з тобою фотографуватися. Ти знаєш? Каже, мама, це ти вийшла фотографуватись. <laughs> Ой, хоч собі фотографію треба зробити якусь. Ну тут вже сніжка побільше. Диви, тут можна побігати. Ось сюди біжи. Тут сніг. Вау! Тут вже хрумтить гарно. Не знаю, чи чути, але хрумтить гарно. Чук, чук, чук. Воно сюди прям лягай. Лягай. Лягай, лягай. Ні? Лягай. Отак. І тепер отак ручками. Отак. Чук-чук-чук-чук. <laughs> Не в цю сторону. Отак, дивись так. Чук-чук-чук-чук. І іншою. Ось, ось все таки ти зробив, дивися. Тепер дивись, що ти зробив, який слід. Бач? Такий ангелик вийшов. Гарно? Гарно. Ну йди подивись, що там. Ну це так зима-зима. Але ось зверніть увагу, сніг випав вночі. Вночі. І вже, ось бачите, поприходили, порозгрібали в парку. Ось і в нас вдома все порозгрібали вже. Зранку, поки що, до того, як люди йдуть, вже все було у нас прибрано. От як тут працюють. Ну, все мені, звісно, Корея дуже подобається, що тут там, ну, благоустрій, ну, принаймні Теджона, я вважаю, на високому рівні. У нас тут ще й, знаєте, що в нас будують? Трамвай. Трамвай буде, і прям буде, ось де ми зараз живемо, там прям буде десь станція близько. Коли побудують, не знаю, <laughs> це ж довго буде, але класно, класно трамвай. Мені здається, в Кореї ж ніде нема трамваю. Раніше були, зараз наче б і ніде й нема трамваїв. А це ось буде трамвай. Що це тут ти робиш?
Отак? А ну давай ще. Ова. А загалом, як життя в мене? Ну, потихеньку, потихеньку, будні, знаєте, нічого такого особливого, цікавого і немає. Кожен день це. Готовка, прибирання, стірка, прання. <laughs> І нічого такого. Погуляли, поїли. От. Що ви скажете? А у вас як справи? Скажіть підписникам. У вас справи як? Почекайте, стій. Добре чи не добре?
Рибе.
Добре? Ну це добре. Що ви робите? Розкажіть, що ви робите? Що ви робите, розкажіть? Граєтесь? Гуляєте? Я бачу, ви сніг любите. О. Сніг класний?
Па.
Впав? Впав? Ти впав у сніг. Добре. Класно на снігу? Ова. Сніг класний? Я теж так думаю. А хочеш попробувати який сніг пальчиком? Хочеш? Ну, давай. А ну попробуй. Який він? Який сніг, розкажи. <laughs> Який він? Який сніг?
파.
Розкажи, який він?
언니.
Який?
언니.
Холодний?
두이. 두이.
Дує? Вітер дує.
두이.
Кому ти вже пані махаєш hello? Каже, 안녕하세요, пані. Голосно каже, 안녕하세요. Каже, 안녕하세요.
애기 맨날 여기다 이렇게 업고 다녔었잖아요.
네, <laughs> 맞아요. 저요, 네.
컸네, 애기.
와, 머리핀 칠이 났어.
아.
예뻐라.
엄마도 애기 같아.
장갑 빠졌네. 장갑 빠졌어.
응? 엄마도 애기 같잖아.
아이고, 예뻐라.
얘 맨날 짊어지고 다녔어.
네.
아, 그래서 내가 아유 애기가 짊어지고 다닌다고 그랬는데.
그러니까 안녕히 가세요. Кажи пані, 안녕히 가세요.
안녕.
Завжди збирає публіку навколо себе. Так, пані, що пані казали? Казала 안녕하세요. Песик. Мяу.
얘도 애기 엄청 좋아해요.
아, 우리도 강아지가 있어요.
강아지 있어요?
네, 우리도.
아, 그래서 얘가 겁이 없구나.
네.
<laughs> 무서워하지 않고.
<laughs> 우리 큰 강아지가 있어요.
다른 애들은, 큰 게.
큰 거요. 네.
한국 사람이 아니신 것 같은데, 어디서 오셨어요?
아, 저는 우크라이나 사람이에요.
우크라이나.
네.
아, 먼 데서 와서 여기 와 결혼하셨나 보네.
네. <laughs>
<laughs> 아이고, 애기가 아주 엄청 이쁘네.
네, 감사합니다.
우크라이나?
네.
우크라이나 거기도 눈 오죠?
네, 지금 엄청 많아요, 눈이.
엄청 많이 오죠?
네. 엄청 많아요. 올해는 엄청 많이 내렸어요.
옛날에는 눈이 많이 왔는데 요새는 이렇게 이 정도 이렇게 오면 이 정도 이렇게뿐이 안 와.
네.
<laughs> 이 애가 이렇게 어린애도 알고 어른도 알고 할머니도 알고 다 알아요.
어,
얘가. 그리고 개끼리도 친하게 지내는 애들은 친하게 지내고, 또 싫어하는 애들은 싫어한다고 아주 저기 뭐야 막 싸우려고 달려들고 막 그래요.
обережно? О, о, 똑똑해요.
질투가 엄청 해요.
<laughs> 어.
<laughs>
<laughs>
가자.
바이바이.
안녕. 바이바이.
каже, 안녕히 가세요.
바이바이.
Давай ще ближче. Я тут так. Hello, кажи. Ліонеля. Ти що робив? Ти хто це робив таке? Ти хто таке робив? Хто таке робив? Хіба можна таке робити? Хіба таке можна робити? Я щас тебе доганю? Я щас як тебе доганю? Я зараз як тебе доганю? Хто камеру пихав, а? Хто так робив?
Це хто так робив? Це хто так робив? Хто так робив? Хто впав? Хто впав? Ясник там. Нагулявся, апетит. Показуємо, що ми їмо не тільки авокадо. Що ти їсиш? Що це?
Малий.
Що?
Вісня.
Що це? А машина там? Так. Вона в формі там різних транспортних засобів. Це паста болоньєзе. Не одним авокадо. Живемо не тільки на авокадо, так?
Так.
Так. Так що всім смачного, хто їсть. Каже, смачного!
Що?
Угу. І Сіріус уже чекає теж свій обід.